Нарешті це сталося, блокування кордонів зі сторони польських, е, польських цікавих людей закінчилось. Голова правління Дорохуської гміни заявила про те, що анулювали позволення на, власне, цей мітинг. І всей натовп вантажівок нарешті зможе проїхати. Наразі там сорок кілометрів пробок в деяких місцях це складає, але нарешті це ніби вирішується. Від себе хочу подякувати всіх, хто приймав участь, хто допомагав, хто просував цю тему для того, щоб нарешті це вирішилось. А також окрема подяка волонтерам та людям, які їздили, які привозили водіям нашим українським, привозили якусь провізію, якусь гуманітарну допомогу, морально, матеріально, їх інформаційно їх підтримували. За інформацією Мінвідновлення, на українсько-польському кордоні було заблоковано двадцять тисяч транспортних засобів. І це треш. Хоча з однієї сторони мітингувальники казали, ми пропускаємо всі гуманітарні конвої, ми не пропускаємо тільки комерційні, але це не так зовсім було, тому що іноді є деякі товари, які м- не встигали волонтери провести як волонтерські товари, але їх терміново треба було провести, і ці мітингувальники, їм було пофіг. Там везли якісь частини до дронів, наприклад, або ще якісь там історії. Я вже читав, чув про те, що везли дуже терміново, хлопцям потрібно було одяг, навіть про теплий одяг я читав, що не встигли провести його як волонтерський товар, а просто везли, тому що іноді, ну, не встигається все бюрократично провести. А вони його тормозили, тому що покажіть, що ви волонтери, ви не волонтери, все, йдіть нафіг. І хлопцям затримували те, що було потрібно. А цікаво, до речі, що стало таким поштовхом, що вони нарешті, це доволі неочікувано. Ну, очікували, що це рано чи пізно вирішиться, але якогось а, історії не було, що це має бути там сьогодні, завтра або щось інше. Цікаво, що стало таким останнім поштовх, поштовхом, ну, виключено, що це була історія з Укрзалізницею і тим, що просто <laughs> почали залізною дорогою провозити ці вантажівки, і по факту, так, звісно, об'єм е, таких поставок не такий, як звичайні вантажівки, про які просто проїжджають. Це набагато повільніше було б так провозити, але, в принципі, це вже обхід цих мітингарів. І другий момент, ну, нікому це вже не вигідно, коли у вас на території вашої країни сорок кілометрів цей кордон, тобто це, ця пробка тягнеться, ну кому це вигідно? Це люди, яких треба якось обслуговувати, і там, там немає інфраструктури, щоб люди сорок кілометрів собі стояли, двадцять тисяч вантажівок, це треш. Коротше, дуже добре, що це все вже починає вирішуватись. І сподіваємось, що вже нарешті в Польщі от-от сформується остаточне е, правління, і таких історій не буде, або хоча б буде менше.